Десь далеко-далеко і дуже-дуже давно в одному маленькому чарівному місті жила дивовижна майстриня на ім'я Біатрис. Вона створювала своїми руками дивовижні светри та наповнювала їх любов'ю і неймовірним теплом. Одного разу напередодні Різдва Біатрис вирішила створити щось чарівне і незвичайне. Вона взяла пряжу найяскравіших кольорів – червону, зелену, білу, золотисту – та почала вив'язувати светр. Кожну петельку цього светра вона заповнювала особливими побажаннями. Майстриня бажала, щоб власники цього светру були здоровими, радісними, щасливими, а всі, хто їх оточує, були щирими та люблячими один до одного. А щоб светр став ще більш чарівним, Біатрис вив'язала на ньому крихітні візерунки. Сніговички, ялинки, дзвіночки, сніжинки, оленята та маленькі янголята. Коли светр був готовий, він ніби засяяв зсередини. На наступний день Біатрис через вікно спостерігала за дітьми, які бавились у зимові ігри. І лише один хлопчик, так як і вона, спостерігав за усіма з вікна, бо він напередодні захворів. І саме в цей момент Біатрис вирішила, що власником її чарівного светра стане саме цей сусідський хлопчик, бо вона дуже хотіла, щоб він швидше одужав. Минули роки, і светрик почав передаватися з однієї родини в іншу. Згодом у містах з'явилася традиція кожного року на Різдво дарувати і вдягати різдвяні светрики, щоб він символізував любов, радість та святковий настрій. А ще кажуть, що у різдвяну ніч, придивившись уважно до светра, можна було побачити маленьких сніговичків, сніжинок та янголят, які оживають та кружляють у різдвяному таночку. Ось і наші малята вирішили вдягнути різдвяні светрики, щоб в нашому місті, в нашій країні, в кожній родині панували любов, радість, щастя та святковий настрій. Бажаємо всім в цей день одягнути тепленький светрик, зігрітися смачним какао та переглянути веселий різдвяний мультфільм. З Днем різдвяного светра!